Є основним видом містобудівної документації, і історико-архітектурно-охоронний план є складовою цього генерального плану. Ми його розробили і, так би сказати, висвітлили на веб-сайті. Зараз ви можете побачити на презентації конкретно кожну графічну частину. Саме основне, що було розроблено, це поетапна розробка цього документу, який дає нам детальне обґрунтування з періоду заснування нашого міста і до того ще періоду, і до наших днів. В основному, для чого це все робиться? Для того, щоб визначити історичний ареал центральної частини, бо, в принципі, вона у нас основна зараз є, вона має свої охоронні зони, в межах яких є визначення чітко згідно державних будівельних норм щодо забудови, поверховості, а також стилістиці. Є у нас конкретно розроблена і локальна, будемо казали, межа, це на Новому світі, ви знаєте, там є історичні пам'ятки. Також є кусочок на старому парку. Всю інформацію, яка викладена на цьому веб-сайті, будь ласка, ви можете ознайомитися, будуть якісь запитання чи пропозиції в дальнішому, ви можете звертатися непосередньо на цей веб-сайт.